Вітаю вас, малята! Весною є дуже гарне велике християнське свято Великдень. І скоро ми, як всі українці, почнемо до нього заздалегідь готуватися, розмальовувати писанки та складати великодний кошик. На Великдень усі вітають один одного «Христос Воскрес» і відповідають «Воістину Воскрес». А ви знаєте, що означають ці слова? Я вам зараз розкажу. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік, звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. І всюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалось. Не хотіли вони жити в злагоді і любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її називають Страсною. Він витримав усі страждання і повернувся до нас воскрес. А сталося це в неділю. Той день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називається День Великим, тобто Великоднем. Звідти й назва цього свята. До свята Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четверг, що його називають Чистий четверг, треба прибрати вдома, попилисосити у кожній кімнаті, вимити, щоб було чисто. Прибрати треба не тільки вдома, так і ще на подвір'ї. Велику суботу мама і бабуся печуть пасху. А ви можете гарно прикрасити її, посипати пасочку цукерками та різнокольоровою цукровою посипкою. Но їсти їх одразу не можна, бо треба піти до храму і посвятити. Давайте разом з вами подумаємо і назвемо, що потрібно покласти до великоднього кошика. Перше – це, звичайно, Пасха. Пасха – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великднем. В різних куточках України випікають різні пасхи: круглу, наче хліб, чи у формі солодку, чи прісну. Є з родзинками, а є з шоколадом, з візерунками чи без. Вважається, що пасху треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно обозначає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика ми покладемо хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символом душевної радості, які відчувають всі рідні, щоб зібратися за одним столом у великодній ранок. А ви знали, що святковою є не лише Великодня неділя, а й ще й понеділок. Його називають обливаним або світлим понеділком. У цей день є традиція обливати один одного водою, що означає весняне очищення. Найбільше під час приготування до святкування Великодня людям подобається малювати писанки та крашенки. Це фарбовані яйця. Розписати яйця можна різноманітними візерунками. А ви знали, що є різні види фарбованих яєць? Є крашенки. Це варене яйця, зафарбований в один колір. Щоб зробити крашенки, фарби для яєць можна купити вже готові, а можна зробити власноруч. Відвару цибулини або куркуми, або соку шпінату, або буряка. Є крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки. Також є шкряпанки, коли візерунки вишкрябують голкою на фарбованому яйці. Мальованки, яйце розмальоване пензлем, і писанки, яйця розписані за допомогою воска. Колись писанки були оберегами, саме тому писанки ніколи не варили, не їли, не бавились ними у бійки, у гру, у якого міцніше яйце. В писанкарстві використовують різноманітні символи і орнаменти. Символічно також кольори писанки. Червоний колір – символ життя, радість, любов. Жовтий – місяць, зірки та врожай. Зелений колір символізує живу природу і багатство. Коли все до свята є готове, всі йдуть сім'ями святити до храму великодній кошик. Вже після храму вдома починається святкування. У родинному колі частують освячені страви. Цокаються крашенками і з насолодою коштують першу цьогорічну пасочку. У великодню неділю по обіду є традиція водити гаївки. Це спеціальні пісні, які визначаються разом з руханками та у колі з іншими співаються та танцюються. Тихого і мирного усім свята Воскресіння Христового!